Мої вітання шанувальникам народного стилю. Нарешті вихідні, і це значить, що ми знову разом. Одним із найпопулярніших в сучасному світі видів рукоділля є вишивка стрічками. І сьогодні ми спробуємо виявити характерні особливості використання стрічок в українських народних традиціях. Шовкові стрічки завжди були невід'ємною частиною звичаїв та обрядів нашого народу. Наприклад, на Різдво дідуха прикрашали кольоровими стрічками, ними ж оздоблювали одяг та волосся. Українські майстрині досконало освоїли вишивку шовковими стрічками. А у кого ми запозичили цей вид рукоділля, дізнаєтесь вже за мить.
Стрічку почали застосовувати дуже давно. Я про такі відомості прочитала, що її почали застосовувати ще за часів Людовіка чотирнадцятого, а потім і Людовіка п'ятнадцятого у Франції. Стрічку використовували як прикрасу для одягу. Потім, відповідно, вона перейшла і як вид у вишивку. Тобто вишивка стрічками популярна стала, вже прийшла до нас із Європи на Україну. Ну і, чесно кажучи, останнім часом вона більш-менш популярна, тому що навіть книги ось останні два-три роки почали видаватися. А до цього можна було інформацію тільки в окремих журналах зустріти. Ми виписуємо, бібліотека виписує журнали «Рукоділля», там можна було зустріти окремі такі замальовки із вишивки стрічками. А от вже така книга, як «Вишивка лентами», і ще в нас кілька книг, буквально ось появилися вони абсолютно два роки тому в нашому відділі. З історії то ми прекрасно знаємо, що стрічка впліталася завжди в віночок. Віночок приналежав, скажімо так, дівчатам. Це була прерогатива дівчат, віночок. Якщо вже заміжня жінка, то стрічку вона, звичайно, не використовувала. А саме стрічка була ознакою того, що дівчина ще не заміжня. Це в народному побуті склалося вже досить давно. Ще самі знаєте, що це можна сказати, ну, десь чотирнадцяте-п'ятнадцяте сторіччя, десь починаючи з тих часів, як то кажуть, з козацьких часів, це все до нас прийшло.
Віра Іванівна Залізняк почала вишивати стрічками, коли вийшла на пенсію. Хоча ще з дитинства освоїла ази різних видів рукоділля. У її родині всі мали золоті руки.
До цього часу, звичайно, я займалася всякими виробами, і в'язала, і, ну, в основному спицями, крючком вибивала, іголочкою. Ну, можна сказати, що я не сиділа по життю. І тим більше, що я виросла в такій сім'ї, що мене ніхто нічому не учив. Ну, коли я виросла, я все уміла, бо я все це бачила, і мої тьоті, і мама, і бабушка, навіть папа мій крючком, гачком в'язав нам носочки. І казав, що його, його теж батько теж його в'язав їм і носки, і вирізав із дерева такий крючочок. Ну, я кажу, я ніхто нічому не учив, але я все вміла. Коли я була студенткою, дівчата бігали на танці, я їм в'язала шапки. Так мені було це більше цікавіше, чим бігати десь із молоддю.
Мабуть, нема такої справи, яку б Віра Іванівна не могла зробити. Голка для неї, ну, просто друг, я так думаю. Ну, в кожної жінки, українки, золоті руки. Ну, в Віри Іванівни вони, мабуть, ще й з бриліантами. <laughs> Вона все вміє. А починала Віра Іванівна із вишивання китайських платтячок, тому що життя в дев'яностих роках заставило заробляти собі на кусок хліба, і Віра Іванівна почала цим займатися своєю подругою Аллою. А потім відкрили своє <clears throat> частне підприємство. Ну і тоді вже Віра Іванівна днями і ночами сиділа за машинкою, вишивала, шила, в'язала. Ну і, звичайно, продавали ці роботи, тому що вони користувалися попитом, вони були дуже гарні, дуже зручні і саме головне, що були з натуральних матеріалів. Ну, а потім Віра Іванівна, як вона мені сказала, ну що там за мене біографія? Ну, народилася, вийшла заміж, народила сина, виховала, потім внук, о, от і все. А потім почала вишивати, та й довишивалася.
Коли з'явилось більше вільного часу, пані Віра повернулася до своїх вподобань. Спочатку руки пригадали класичну вишивку, а вже потім у майстрині виникло бажання розширити коло своїх інтересів. Так, поряд з вишитими хрестом та гладдю полотнами розквітли картини з аплікаціями зі стрічок, а потім і вишиті стрічками пейзажі.
Почала вишивати я ленточками, можна сказати, не сразу. Це теж до цього я підійшла. Є у мене така подруга, дуже така давня, Алла Соловйова. Ми з нею дуже багато по життю пройшли, пройшли і хорошого, і поганого. І колись вона мене приглашає на виставку Валентини Васильівни Мунтян. Це було років шість назад. Я коли зайшла, я, ну, ленточки та ленточки. Коли я зайшла, да, там у неї і гладь була. Я це, я, воно мені не то, що навіть ночами якось я це проснусь і думаю, от а як би я так зробила, як би так. Пейзажі дуже люблю, любий пейзаж, який би він не був, зимній, осінній, який би він не був, я всі їх люблю і хочеться мені і вишити їх, і крестиком, і ленточками, і об'ємною вишивкою.
Вже у процесі роботи майстриня виявила для себе іще одну перевагу вишивки стрічками. Таке рукоділля виконується значно простіше порівняно з вишиванням хрестиком та гладдю.
Вишивала, починає з одної квіточки і до півсотні на одному виробі. Алла була в мене як основний, це не крестиком. Крестиком там показати, вишила таке, таке движення, і саме основне, ем, чітко все делать, і ниточку натягнути одинаково, і попасти у канву, щоб там сусідня ниточка не захопилась. А тут треба, щоб була муза якась. І оцю музу, це була в мене Алла Соловйова цією музою.
А хто має музу, той, як відомо, прагне і жити, і творити.
Я коли займаюся цим ділом, я живу.
Люди, які займаються вишивкою стрічками, зазвичай самі придумують схеми для своїх творінь. Але інколи навіть майстри відчувають потребу у цікавих варіантах.
Наскільки я знаю з розмов з майстринями, що вони не тільки використовують там уже готові схеми, а, звичайно, комбінують і приносять своє. Тобто це навіть сприяє розвитку творчості.
Основний источник – це інтернет. Там ото. А то я виписую багато журналів і купляю їх. Якщо я йду, буває, що треба купити м'ясо, я побачила журнал, то я поначалу куплю журнал, а без м'яса я обійдуся. Я поки доїду додому, я вже його полистаю і вже дивлюся, що, що б я вже з нього там би щось би взяла.
Схеми, як я сказала, можна знайти вже наш традиційний вид інформації – це інтернет. Але, до речі, запрошую до бібліотеки Бойченка, журнали «Рукоділля», «Вишивка». Там завжди можна, книги по вишивці стрічками, також можна в бібліотеці у відділі сприяння технічній творчості молоді. Будь ласка, ми це завжди надаємо.
Шовкова стрічка може мати будь-який колір, а от про що говорить символіка кольорів.
Стрічку використовували і як одну, і як шість-сім кольорів, які визначали, як то кажуть, різні сили природи. Там, наприклад, жовтий – це був колір сонця, зелений – це колір трави, синій – колір неба, води, життя, от, от такі кольори. Такі стрічки запліталися в віночок дівчині. Інформація, як то кажуть, завжди акцентується саме на кольорах. Які кольори потрібно використовувати чи в вишивці, чи вже в тому ж килимарстві. Тобто колір має значення для будь-якого виду декоративно-ужиткового мистецтва.
Ці кольори йдуть до нас від природи. Кожен день відповідає, кожному дню відповідає свій колір. От, наприклад, понеділок – це в нас зелений колір, вівторок – це червоний колір, середа – це рожевий, четвер – це фіолетовий, це поєднання синього і червоного.
П'ятниця – це синій колір, а субота – це чорний колір і коричневий землі, а жовтий – сонця – це неділя. Це дуже цікаво поєднати ці кольори в роботах. І от Віра Іванівна як вишиває сорочку, то вона вишиває або голубим, або повністю зеленим. Тобто дитинка, якщо буде носити цю сорочечку, повинна народитися в понеділок, носити зелененьку. А якщо голуба, то вона <laughs> повинна в п'ятницю народитись. Ну і тоді вона, ця сорочка, буде дійсно оберегом для людини. У Віри Іванівни дуже гарно поєднані кольори. Ви знаєте, не в кожного художника і не кожній людині вдається так поєднати кольори, як вони поєднані в роботах Віри Іванівни. Ви подивіться на цю об'ємну аплікацію, яка вона гарна, яка вона, ну, знаєте, з такою тонкістю все підібрано. І от у нас в Єлисаветградський узвіз, коли ми робили засідання, то Бабіч Неля сказала, що Віра, в тебе так підібрані кольори, як в дуже відомого художника.
Особливість техніки у тому, що вона додає малюнку об'ємність. Такий малюнок настільки привабливий, що можна без жодного сумніву стверджувати, найближчими роками цей вид вишивки чекає широке поширення і успіх.
Стрічка завжди використовувалась у людей як оздоблення для одежі. І навіть ті зав'язочки на волосиках, це ще наші бабушки їх носили. Ну, потім воно якось забулося, а зараз знову воно відновилося, і люди цим живуть. І мене що радує, що дуже або люди вже мого віку, або дуже маленькі діти, по десять, по вісім років, воно вже ходить до мене, то хто бабушка, хто тьотя каже, до мене додому бігають, стукають, дзвонять, а покажіть оце, покажіть оце. Дуже, і мене це дуже радує, коли дітки. І я ще жалію, що, Боже, скільки часу до пенсії я могла б ще навишивати.
Я так думаю, що не тільки старше покоління, але й молоде покоління цим цікавиться, тому що зараз бум такий, всі, всі люблять вишиванки, всі люблять яскраві кольорові прикраси, а це все можна зробити своїми руками, і це стало дуже модним, тому е, зацікавленість є.
Я дуже вдячна бібліотекарям, які вони такі привітні жіночки. Вони пригласа- пригласили мене, не тільки мене, багато жінок на сходи дивитись на ці вишивки. Ну, ну вже так нам дуже понравилося, дуже на, нашим, на, нашими вишивками далеко від цих.
Ну, понравились мені і ленточні роботи, ті маки он, такі вже у, ну, очі одривають. І також і хрестом вишивки. А потім оце, що це нове вишивання, як воно зветься, я навіть не бачила. Таке красиве.
Аби розуміти народне мистецтво, мало ним просто милуватись. Зрозумівши кухню рукоділля, ви зможете і самі створити надзвичайно красиві речі.
Майстер-класи, по-перше, дають те, що це індивідуальність. Людина може проявити свою індивідуальність саме як в одязі, так і в побуті, тобто в оформленні свого житла, своєї квартири, там, ну, оскільки ми люди міста. А раніше це було традиційно і на цьому навіть не акцентувалося. Кожна дівчина, кожна жінка мала змогу прикрасити дім, але саме своїми роботами, тому що на такому, як зараз, промисловому рівні прикрашання побуту тоді не стояло. Ніколи не пізно навчатися, навчатися, навчатися і розпочинати можна і в п'ять років, і в п'ятнадцять, і в двадцять п'ять.
Віра Іванівна дуже душевна, дуже гарна жінка і, ну, я не знаю, це, що вона показує, його зразу переймаєш і хочеш сам своїми руками попробувати це зробити.
Наступна сторінка програми у народному стилі – майстер-клас від нашої майстрині Віри Іванівни Залізняк.
Для того, чтобы выготовить вот такую картинку, для этого понадобится вот такая ленточка на два с половиной атласная. Но можно и органзовую ленточку сюда применять. Вот здесь у меня маленькие цветочки, они выготовлены из ленточки вот такой толщины, такой ширины. Вот такие выготовленные такие цветочки. Для того, чтобы еще выготовить такой листочек, изготовить точнее, надо вот, вот такая, вот такая нам как заготовочка. И сплести еще вот такую как фенечку надо сплести где-то вот с такой ленточки. Ну, для этого нам надо вот такая ленточка, такая и такая. И для листочков, если большие, то еще понадобятся и вот такие ленточки. Показывать. Так, для того, чтобы начать вот такую розочку сделать, вот она у меня уже готовая есть, вот, таком, вот такая сделана. Но я еще покажу, с чего я начинаю. Начинаю вот так, делаю серединку, загибаю вот такой узелочек, не узелочек, а загиб делаю. И скручиваю. Все вот одинаковые, от себя. Когда уже сложила такой более-менее цветочек, мне нужна ниточка. Ну, желательно было взять по цвету такую же ниточку, но здесь ее не сильно будет видно. Можно и вот так. Ниточкой надо вот эту закреплять. Здесь я два стежка сделаю, вообще достаточно одного. И так и поехали. Сделали листочек и вот закрепили его. И снова сделали листочек и закрепляем.
Поначалу закрепляем у самого вот этого основания. Но когда нам надо побольше сделать, надо уже закреплять ее вот как листочек к листочку там, чтобы она не сдвигалась. Вот так каждый листочек от себя. Это самая простая вот эту, и та, что самое, самое быстрее можно ее сделать. Есть несколько видов розочек. Есть на паучку делают, есть, ну я их тоже делаю. Есть лепестки отдельно, но там немножко, немножко дольше надо. А эту, если мне вообще ничего уже не хочется делать, я сажусь и делаю заготовочки вот такие. Когда делать, надо так подтягивать, чтобы серединка утонула. Она тогда получается более похожа на естественную, вот так как розочка, чтобы она туда как будто бы утонула. И когда делать картинку, надо их одинаковыми не делать. Больше, меньше, там чуть-чуть на косочек сделать, вот так вот. Ну все, я считаю, что это уже будет достаточно, потому что ниточка уже закончилась. Так, обрезается чуть-чуть длиннее ленточка. Загибаю последний листочек сюда. Так, так, загибаю и подшиваю его. Зачастую ленточка так сильно посотается, что у меня для этого есть зажигалочка, я сейчас же на месте. И поджигаю кончики все. Так, когда подшили листочек, нам этот хвостик, он будет мешать. Его можно обрезать, такой, если длинный получился. Обрезается. И загибаю его. И подшиваю его вот так. Вот есть у нас уже вот такой цветочек. И так можно и белые делать, можно делать желтые, любого цвета. А еще можно как делать? Вдвое, тогда она будет больше. Вот когда сложить точно таким же методом, только ленточку сложить вдвое. И то же самое начинать делать. Тогда она будет потолще, попышнее и побольше. Если компоновать, то можно и такие, такие, больше и меньше. Так, вот такие цветочки уже у нас, если есть штук десять сделать, то уже и хватит. Потом еще я хочу показать вот такие меленькие цветочки. Нужна для этого на ноль пять. На ноль пять можно больше, можно меньше. Ну, вот такой можно длинный. Резать ленточку наискосочек, вот так, чтобы она меньше соталась. Для этого нужна вот такая иголочка, как цыганская.
Узелочек завязывать, и это делается уже, когда она вот так натянута на рамочке, такая, э, маленькая, сделается только на, или на гобеленовых пяльцах, или на этом специальная рамочка. Так, узелочек не завязываем, пальчиком вот так поджали и подшили, подшили ее, чтобы она не крутилась, подшили ниточкой. Так надо оттянуть немножко ленточку и начинать ее скручивать. Если она там прокручивается, значит, плохо подшили, надо еще подшить. Но в данный момент у нас все как будто бы получилось. Вот так, плотненько-плотненько, чтобы получился вот такой канатик. Потом слаживать вдвое, слаживать вдвое и отпускать. Отпустили вот так, пальчиком поджали и вытягиваем наизнанку. Так, когда дошли уже, потихоньку отпускать. Пальчиком отпускать, чтобы она туда тянулась. Вот потянулась, потянулась, и получилась вот такая маленькая розочка. Ну, я следующую рядышком сделаю, когда там изготавливается, там одна возле одной. И по новой то же самое. Ленточку оттянуть. Так, снова слаживать вдвое, слаживать и покрутить. Так, и вытягивать наизнанку. Так, вот такая получается, вот такие розочки. Листочки я сюда применила вот такие вот листочки. Ну, можно и вот такими делать, это когда розы будут побольше. Тогда ленточка, не, ленточка на два с половиной, а такая вот на ноль пять. Вот в данный момент у меня вот это здесь кусочек вот такой ленточки. Так, делаем поначалу заготовочку из этого, с бумажечки. Бумажечка, чтобы поплотнее, можно взять от пачки с кофе. Ну, в данный момент от шоколадки, но она слабенькая, ну ничего, для листочка она подойдет. Вот такой величины лист делать заготовочки. Для этого я делаю дома такое лекало, намотала, намотала, какой мне длины надо. Ну, а сейчас я вот так их одна к одной.
Можно семь, пять, десять этих делать. Поначалу, в самом начале, вот здесь поменьше, потом дальше побольше. И начинать слаживать ее так. Минимум два стежка надо, потому что если один, они расползутся кто куда. Следующий. Когда шить, надо так слаживать, чтобы тех стежков не было видно. Накладывать листочек на листочек. Ну а здесь меньше, а дальше можно уже и побольше лепесточки листочка сделать. У меня на лето приезжает ко мне внук. Так вот, это его задание — нарезать бабушке ленточек на меленькие кусочки. Он тоже вышивает вместе со мной, но стесняется. Вот так листочек до листочка добавлять, и вот должен получиться вот такой, вот такой листочек.
Тож, як ми зрозуміли, стрічка була і є невід'ємною частиною духовної культури українців, а вишивка стрічками – це старовинне рукоділля, яке знову стає модною тенденцією.
У нас в прошлому році була виставка, і на восьме березня один чоловік прийшов і каже: я хочу купити цю картину для своєї жінки. Ми кажемо, ну ми не знаємо, чи майстриня вам продасть, чи ні. Він іще раз прийшов і таки купив цю картину для жінки, вона йому дуже сподобалася. Так що я думаю, що якщо є попит на ці речі, то вони матимуть своє життя і вони будуть приносити людям радість. І я думаю, що таке діло треба продовжувати, вчити наших дітей, щоб вони вміли це робити, бо це дійсно краса, зроблена своїми руками.
Можна річ пошити, а потім, відповідно, зробити її унікальною, додавши якийсь елемент декору.
Одного дня прийшла, дивлюся, усі столи засіли учні четвертого класу. Віра Іванівна нахилилася часів три над столами, тій показує, як розочку шити, тій показує, як у неї листочки. Думаю, як той поперек видержує. І дітки навчились, і дітки раді, вже порозходились, а четверко сиділи ще час, і вона над ними підказує все. Заохотились діти.
Це дуже хорошо, що це вишивання вернеться.
Треба популяризувати такі е, види народно-декоративного мистецтва. Треба, щоб наші діти знали кіровоградських майстрів, щоб ми пишалися тим, що в нас є такі люди з такими золотими руками. І це обов'язково треба робити не тільки в бібліотеках, не тільки в музеях. От Єлисаветградський узвіз, вони не мають свого приміщення, тому вони шукають притулку. Треба звертати і владі на, увагу на це і давати дорогу таким людям, щоб, щоб наша Україна має таланти, і їх треба плекати.
Сподіваюся, наша програма розбудила ваш прихований потенціал, і ви самі почнете створювати ось такі прекрасні речі. На цьому маю прощатись, але обіцяю, наша з вами зустріч відбудеться вже незабаром.